Филимон прийняв би Онисима, але як раба. Але після того, як Павло написав цього листа і висловив своє прохання, я припускаю, що Филимон зробив так, як просив його Павло. Хоча нам продовження історії невідомо. Він пише, і вже не як раба. Але далі описується ціль Павла. Чого він хоче досягнути через цього листа, через це прохання. Щоб Онисим був вище від раба, прийняв як брата улюбленого, особливо для мене, а тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Вище від раба, як брата улюбленого, Павло говорить, особливо для мене, а тим більше для тебе. Павло ще раз тут згадує про цінність для нього Онисима, особливо для мене, брата улюбленого, особливо для мене. Він говорить, що Онисим для нього є братом улюбленим у Господі, тобто братом, якого я люблю в Господі. Але він говорить, а тим більше для тебе, тому що він ще до того є власністю твоєю. Він говорить і за тілом, і в Господі. За тілом, можливо, тут міститься такий заклик апостола Павла, щоб між Филимоном і Онисимом зав'язалися певні братські стосунки. Він цінував його як брата, як людину, а також цінував його як брата улюбленого в Господі, вже не як раба. Ось таким чином відбувається трансформація питання рабства в вченні або підході апостола Павла, як Павло практично намагається, щоб рабовласники вони відмовлялися від рабського становища людей, осіб, які на них працювали, а щоб вони цінували їхню гідність. На все добре. Наступний раз будемо розглядати вірші з 17 по 25.